І плакала свічка у скорботі. Вшануємо жертв голодомору, зокрема найстрашнішого голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Цей голодомор тривав сімнадцять місяців з квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого по листопад тисяча дев'ятсот тридцять третього року. За різними даними загинуло дуже багато мільйонів людей. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, кажуть історики, в Україні помирало сімнадцять людей щохвилини, тисячу людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч людей щодня. За документами зберіглися свідчення про те, як восени тисяча дев'ятсот тридцять другого року організовувалися з України так звані зелені ешелони. Зерно вивозилося, і не лише зерно, навіть квашені капуста, огірки і помидори, залишаючи людей приреченими на голодну смерть. Постраждали області Київська, Харківська, Черкаська, Полтавська, Сумська, Житомирська. Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія тисяча дев'ятсот тридцять третього року все одно хвилюватиме серця людей і тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто народився після тих страшних років. Вона завжди буде об'єднувати всіх живим одним спогадом, одним сумом, однією надією. Озиратися в минуле треба кожному. Треба осмислити власне минуле, зрозуміти його, бо історія повторюється. І коли люди не зроблять сьогодні висновків, то вони будуть ходити по колу. Нині доля батьківщини в руках ваших батьків, а завтра в наших. Аби трагедії народу ніколи не повторилося, необхідно, щоб ваші руки були міцними, надійними, голови світлими, а серця вдячними.